Всем привет, ребятки! Це мій перший влог, так можна сказати. Зараз у мене 14 годин 25 хвилин. І я вам покажу трошки свого дня. Короче, сейчас я з папою на гаражі. І я вийшла на вулицю чуть-чуть познімати тренди. Мені сказали йти в магазин по хліб. І тут, кстати, буде відео, одне з відео, яке я знімала. Так вот. Іду і ще щось собі, наверное. Так, я вже прийшла з магазину. У мене в бабусі є отакі горішки. Давайте откроємо. Вот так. Давайте почнемо з таких мелких. Во. Не знаю. На що вони погані, але вони такі сладкі, кисленькі, не знаю. Так, давай що дальше. Ну, це класика. Не знаю, що це за горіхи. Вкусно. Це я пережую. Так. Тут вони м'які. А таке. Теж люблю. Я будемо пробувати таке. Вот. Горішок і ключик. Ми беремо цю штуку і розколюємо. Ага, такий. Оцей горіх, він самий сладкий. Давайте дальше. Обзор дальше. Такие штуки. Начнем с вот этого. Давайте открывать. А ну жить. Що я купила, боже. Це шипучка, це конфета. Потом. Типа, я не знаю. Единственное, нормально, це шипучка. Давайте висипемо. Так, от сюди можна висипати. А я не туди висипала, ну ладно. І це типа туди. Я хотіла розкусити, ну короче, це типа це і тут має бути шипучка.
Воно до зубів поприлипало. Зато шипучка вкусна. Давайте дальше. Конфеты. Короче, оці конфеты, там є гострі, кислі, типу такого. Открываем. Да. Я не знаю, у мене щось по качеству, хоть було вроде бы нормально. Ну, а такі конфеты. Не знаю. Давайте пробовать. Так. Я щоб сфокусувала. Але за світла в мене качество реально погане. Ця конфета попалась з лимоном. А ми ще попробуємо. Не знаю, всі завжди кривились від них. А мені цей лимон, типа 5 з 10. Типа так кисленько і сладко. Не знаю. Давайте дальше. Я ще не везунчик. Ця сладка. Хочу знайти з перцем. А це, походу, перець. Знаєте, в чому прикол цієї конфети? Що коли типу попадається з перцем, чуть-чуть в горлі починає пекти. Я зупинила камеру, і в мене пече язик. Так, і ще візьмемо три конфети. Три конфети зараз. Попалися три чи два вкуса. Лимон точно і перець точно. Я, наверное, ще буду оцею штукою. Воно, типа, коли одна конфета, воно нормально. Але якщо лимон з перцем попадається, в мене, мабуть, там було два перця. У мене тупо все пече. У мене дуже сильно пече язик і горло. Я її виплюнула. Тепер оценка. Цьому за свою ціну можна поставити п'ятерочку.
Оцим конфетам я їх вже просто занесла. За свою ціну можна поставити смело сімерочку, тому що там вони, в цьому і прикол, що вони мають бути гострі, кислі і так далі. Вона дуже гостра. Вообще. Їхали батьки, привезли мені вещи. І ми тільки що вечеряли, було смачно. Мені сподобалось. Давайте дивимось. Ну, зарядку я вже виклала, телефон, це зрозуміло, і підставка для телефону використовується. Так що чітко, піжаму я вже вдягнула. Просто, бо мені незручно там. Хоча і стілус. Вот так ось це, так? Планшет. Ой-ё. Ну і вещи. Я в піжамці вже. Да. Можна буде посидіти в планшеті. Сейчас 19:18. Я захотіла з'їсти мандарин, я ще буду пити чайок, але поки що чисто мандаринку. Кстати, вже скоро школа. Ребята, я не хочу. Короче, я з'їла мандарин случайно на кухні. Я забула, що я його почистила і зразу з'їла. Так що їмо. Цю. Вкусний. Тут косточок нема, хіба.
Мандарин, манда мандарин, мандарин.
А хоча насчет косточок я погорячилась. Ребятки, я вже покупалася. Взяла такий халат, я вам покажу. Там сюди. І от йдемо. Ну, а під низом піжами, тут шорти. Вообще я його вділа по рофлу. Понятное дело, що я його сниму. І що опять по качеству? А ще я піду пити чай з печеньками. Я вже їм печеньку з маслом і з чайочком. А потом буду через півчаса гулять с подружкой по звонку. Вот так вот. Короче, я вже буду спатки. Ну, буду ще в телефон дивитися, на цьому все. Всім бувайте!